Ми з вами займаємося тибетською медитативною практикою уважності. Шине. Шине на санскриті звучить шаматха. Зосереджена уважність. Англійською називають mindfulness. Уважність відразу нас спрямовує до думки. Уважність до чого? Уважність на чому? Уважність в зв'язку з чим? Ми переважно фокусуємося на диханні. Але слово «медітаре», якщо подивитися в словники, означає глибокі роздуми. Глибокі роздуми першочергові. Тому що навіть якщо з декількох видів медитації їх багато, багато традицій, щоб вибрати один, треба порозмислювати, поаналізувати, самозаглибитися і зрозуміти себе, який з видів ментальних ліків нам обрати. Ну, ми ось обрали зосереджену уважність, тобто фокусуємося, тренуючи уважне споглядання якогось предмету або процесу дихання. У космосі існують енергії, які функціонують за своїми законами. Ви бачили, як росте перша трава? Травинки, які пронизують землю і тягнуться до сонця. Вони абсолютно вертикальні, як статуетка Будди. Сіли на край стільчика, не завалюючись на спинку, розслабили стопи, долоні і перенесли свою увагу на травинку, на свій хребет. Розслабили міміку, полікували мімікою серце. Відкривши серце, полікували випроміненням доброго серця простір навколо себе, навіть якщо нікого немає. Взяли себе, так би мовити, в енергетичну ауру.
Убезпечили, відкрили себе, згармонізували себе, вирівняли себе і сфокусували себе. 9 глибоких вдихів і видихів, друзі. Ми вже це любимо, ми це вже звикли робити. Тибетською мовою слово медитація, та що на санскриті бхавана, звучить як гом. Гом – це привчання себе до чогось, зближення себе з чимось, ось як цей жест. Зближення себе з собою. Зближення себе з собою, тому що рано чи пізно ми розуміємо, що єдиною проблемою нашого життя є ми самі. Тому прийняття наших рішень, прийняття яких важливих життєносних заключень повинні завжди бути після глибоких роздумів, після медітаре. Ми маємо заглибитися, зблизитися з собою і лише потім приймати рішення. Кричати, не кричати, ревнувати, не ревнувати, диктувати свою правоту, не диктувати, бути агресивним чи бути збалансованим. Травинка наша сіла, розслабилась. Як і казав, 9 глибоких вдихів носиком і відпускання ротиком. Вдих. Проводимо вдих вниз живота. Видих. Не перекриваємо після вдоху кадика, продовжуємо вдихати. Вдих. Продовжуємо. І відпустили. Горло не перекриваємо ніде. Вдихаємо. І перетікаємо у видих. Травинка рівнесенька, усміхнена, серце відкрите. Вдих. Вдих.
І більш глибокі два останніх вдихи і відпускання. Усміхнулися, вдихнули і розслаблено видихнули. От і 9 видохів, яким передували 9 вдохів. Чи правильно вдихів, видихів. Не вдохів, видохів, а вдихів, видихів. <laughs> Вова собі зауваження робить. Пробачайте. Отже, медитуючи, ми зосереджуємося. Зосереджуємося на обдумуванні, зосереджуємося на позі тіла, зосереджуємося на стані, на розслабленні. Зосереджуємося на позі рівної спинки, вибачте, зосереджуємося на диханні. Або це підраховування дихання, або перетікання вдиху у видих, або це слідкування, як вдих заходить носом вниз живота, а видих відпускаємо через губи ротом в простір. Через вдих набираємо, видихом відпускаємо. Молодці. Спасибі вам. Ми маємо полюбити те, що наша практика складається із двох речей, які ми об'єднуємо – тіло і поток ума. Ми об'єднуємо нашу уважність і наш самоаналіз. Ми завжди пам'ятуємо смріті на санскриті, стан смріті, пам'ятування, або на мові палі саті. Смріті, саті, пам'ятуємо, що ми медитуємо. І тоді у вас буде особливий стан, ви тільки, тільки сіли на стільчик і ви вже впадаєте в особливий стан. Я не кажу транс, а стан. Стан зосередженої уважності до чогось, до простору, до положення тіла, до дихання, до спокою. В кінці кінців до інструкцій, бо не можна брати щось на віру. Сидить перед вами сивий, підстрижений на лисо чоловік в окулярах. Не можна брати на віру все, що він каже. Потрібен барометр, потрібен флюгер, який ловить вітер і відчуває, звідки дме, з сторони добра чи з сторони тривоги. Якщо ми з вами під час наших медитативних сесій стаємо спокійнішими, то ваш вітер і ваш флюгер, і барометр є надійними. Переосмислюйте, вдихайте, видихайте, укріпляйте, укоріняйте, заякорюйте в собі, як на глибині величезний корабль на хвилях якір тримає, точно так і ви. На бурхливих хвилях своїх власних емоцій, різних життєвих ситуацій, страхів, тривог, конфліктів, тримайте рівновагу диханням, уважністю до серця, уважністю до простору. Хай простір вас підтримує, бо в просторі є ви. Хай простір вас лікує, бо ви є разом з ним. Нехай наша практика викличе у вас бажання після усмішки спокійно встати з стільчика, перед тим, можливо, натиснути на пальчик <laughs> заохочення для мене. І обов'язково заходьте на сторінку Володимир Коливай. Можете мені писати особисто, я відповідаю на питання. Додаткова мені робота, позашкільна така робота, гурткова, як то кажуть. Коли ефір відбувся, буває, люди запитують то про заміські віпасани, які я проводжу раз на сезон, раз на 3 місяці. То стосовно техніки, якісь уточнення. Мені не складно вам відписати, ви мої друзі. Між нами ось це дружба, зближення, гом, бхавана, зрощування благих станів. Для друзів ніколи нічого не жалко. І Будда казав, я ніколи не ховаю нічого в рукаві. Точно так і я. Не тільки відкриті знання, не тільки відкритий простір і картина Любомира, вибачте, Мартинюка. 62 роки, буде 63, інколи забуваю. От. Такий складає нам фон. Любомир Мартинюк – чудовий сучасний художник. Нехай його картина вам допомагає бути яскравішими в житті, сміливішими в житті і спокійнішими в житті. До побачення, до наступних зустрічей. З вас усмішка і лайк.